Чому? Тому що на моїх очах деяких дітей, сиріт, хтось забирав додому. Або тітка, або старший брат, або бабуся, або дідусь. Але були такі діти, як ми, яких ніхто ніколи не забирав, ні на вихідні, ні на канікули. Сидячи на підвіконнику, я мріяв про сім'ю. Що саме я мріяв? Я бачив великий забор і бачив калітку, яка відкривалась у наш двір. І я дивився, як люди ходили за цим забором, за цим парканом великим. Я дивився, як тато вчить дитину їхати на велосипеді. Тато мій був з Хуста. І я дивився, як тато з дружиною, мамою, вони вчили дитину кататися на велосипеді. Потім ніколи не забуду, коли інший тато садив дитину свою на плечі і катав її. Я мріяв, що мої батьки так зроблять зі мною, заберуть мене. Я пам'ятаю, що мої мрії були, що коли заходила якась жіночка нам на подвір'я, нам незнайома, це не була робітниця інтернату. Я думав, можливо, це моя мама.